одинадцяте січня дві тисячі двадцять п'ятого року. Перше відео в цьому році. Зараз знаходжусь на ділянці з українцями і італійцями. І сьогодні в нас плюсова температура. Взагалі поки що ця зима тепла. Синоптик показує плюс два, плюс сім на сьогодні. Так ощущається десь на плюс три, плюс чотири. Прийшов на ділянку і що я виявив? Що Караманівський, також із італійців Тонда Романа, Сицилійський і трошки Джифоні чуть-чуть почали викидати жіночі квіточки. Зовсім чуть-чуть, на камеру це не передать, але видно, що вони почали випускати. Тобто аномальна, ну, на, вже в принципі для нас не аномальна, скажемо, що тепла зима і фундуки чувствують, що пора розбиватися. Але, на жаль, це тільки середина зими. Як звичайно, в лютому ще будуть морози. Тобто, що буде далі, не зрозуміло. Можливо, оскільки це тільки вони тільки-тільки почали, тільки рильце червоне показалось, можливо, це не страшно, але і констатуємо, записуємо в блокнот, що вже показалось. Також по минулому році можна сказати, що сорт Дар Павленко, він якби ранній, один, напевно, із самих ранніх, які тут є на ділянці. І він саме перше брунька в нього розпустилася, і листочки почав викидати. Також один із цих екземплярів вже почав трошки розпускати бруньку. Це один, в остальних трьох там ще більш-менш. Тобто то також вже на грані, але ще не так розпускають бруньки. Опять же ж, тепла зима і фундуки відчувають. По поводу того, що італійці викинули свої рильця, почали кидати. У мене є така теорія, але, звичайно, я не можу її якось доказати. Можливо, це із-за того, що ці саджанці посаджені, ті, які більшість тих, які викинула, посаджені вже перший рік, тобто вони ростуть тут один рік, посаджені в, у осінню двадцять третього року. Можливо, із-за того, що вони молоді і хочуть швидше піти в рост, можливо, вони за то їх викинули. Тому що, до прикладу, є Тут на горі італійці, які, яким до мене вже, виходить, вони з двадцять другого року ростуть. І деланги приїхали трьох-, трьохрічними, на них взагалі немає нічого, тобто, ну, ще не викидали. І джифоні, той, той який більший, теж якось і, в принципі, щас спить. На, то, тільки на деяких і саджанцях, які посаджені в осінню двадцять другого року, чуть-чуть появляється. Можливо, за те, що біль-, більшість, як повторюсь, посаджені були і ростуть тільки один рік тут, можливо, і за то вони хочуть першим піти в ріст. Тобто, така ситуація, слідкую. Ну, особливо ось два італійці, це Романа, вони взагалі посаджені весною і двадцять четвертого року, тобто вони ще, ну, от якраз буде тільки рік весною, як вони посаджені. І вони вже багато їхніх і почок викинули жіночі квіточки. Але подивимося, будемо слідкувати, буду тримати вас в курсі. Так що працюємо, не зупиняємось.